Вітаю, малята! Чи звернули ви увагу, як в золотистому вбранні ходить осень по землі? Все довкола прикрашає в золоті багряні шати. І сьогодні я пропоную вам зробити осіннє дерево. Та спочатку зробимо вправу для пальчиків. Наші ручки молодці, вправні пальчики усі ріжуть, ліплять та малюють. І ніколи не сумують. А для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір, ножиці, клей, клейонка. Починаємо.
Відлітають журавлі, на вікні зітхають кішки восени. Де ви, де ви, жаркі теплі літні дні? І чому промінчик сонця заглядає у віконце та теплом своїм не може нас зігріть? А ведмідь іде в барлогу восени. Буду спати я до самої весни. Ну а білочки невтомні, дупла їх запасів.
Ось таке в мене вийшло дерево. Сподіваюсь, у вас будуть ще гарніші. Дякую за увагу та чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!